Всім привіт! З вами я, Злата Холосточа, на каналі Білий Кіт. Я вже полепила. Боже, ці вареники, скільки я зробила їх. Багато вентилятор. Послухайте мій зараз голос. Ой, зачекайте. Послухайте мій зараз голос. Чуєте як? А зараз? Привіт! З вами я, Злата Холостович, ви на каналі Білий Кіт. Чули? Це якийсь зо, це типу інопланетянин. Шваброю прибиральник. Це клас. Да, зараз ви помните, кажеться, набирайте лайки, я не бійтеся, порахую їх. Десь 170. Я помню. Давайте наберемо 180. 180. Ой, 180 я вам покажу. Хочете? Подивись. Це видно. Так, я 180, я зроблю продовження Тока Бока. Ну я зараз. Ну, я, можливо, сьогодні зроблю його. Мені не важно, скільки лайків, але я все рівно зроблю. Надіюсь, ви дивились ту серію, коли я показувала. Подивіться, нюня. Просто не витримала. Я хочу вам розповісти свою польську пісню. Піє Куба до Якуба, Якуб до Міхала, пієш ти, піє я, компанія цала, а хто не випіє, того ведма кіє, лопоцо по лопоцу, Tego ведва кіє, а хто не випіє, tego ведва кіє. Лупу цупу, лупу цупу, tego ведва кіє. Піє наше брачадове, каждый вівінчаре, не драголі, не драчілі, компіярі в мяре. А хто не випіє, tego ведва кіє. Лупу цупу, лупу цупу, tego ведва кіє. Піє Куба до Якуба, Якуб до Міхала. Пієш ти, піє я, компанія цала. А хто не випіє, tego ведва кіє. Лупу цупу, лупу цупу, tego ведва кіє. А хто не випіє, tego ведва кіє. Лупу цупу, лупу цупу, tego ведва кіє. Така пісня. Що? Мій тато прийшов. Боже, мені так жарко. В мене від тієї жари навіть не получалось робити ці вареники. Я хочу зараз татушку зробити. Зачекайте мене тут. Сьогодні я буду питатись робити ще татушки. Дивіться. Я вам зроблю і покажу.